Повертаємось до студії Громадського. Маємо першого гостя на цю годину, який анонсували. В нас в гостях Тарас Чмут, матрос морпіхи, можна сказати так, 501-го батальйону морської піхоти, повністю так називається цей батальйон. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
І чого ми, власне, покликали Тараса? Перше, наші журналістки Ганна Цегима та Христя Бондаренко були на позиціях, власне, морської піхоти біля Широкиного, це крайні позиції української армії, поміняли там морпіхи батальйони, полк, перепрошую, вже Азов і Донбас, і інших добровольців. Ну і, власне, але тепер поки що, слава Богу, затишшя. І що сталося, власне? Чому Тарас тут? Тарас написав в себе в Фейсбуці, що його виводять зі складу морської піхоти в Миколаїв, переводять в тил, можна сказати так, але ніби підвищуючи його за посадою. Правильно я розумію?
Так, посада тепер буде звучати там старший матрос-діловод аналітичного відділу чи аналітичного центру батальйону. Це та сама морська піхота, та сама військова частина, просто це в Миколаєві, там, де зараз пункт постійної дислокації.
Угу.
Офіційно мені не доводили чому, якби за новим штатом командир батальйону прийняв рішення. Неофіційно з офіцером бригади сказали, що за те, що пише в Фейсбуці, за те, що багато говорить.
А що ти саме говорив, що не подобалося командуванню?
Что нельзя было говорить, что не понравилось командиру?
Не можна критикувати командування ВМС, не можна критикувати командування бригади, не можна піднімати проблеми. У них позиція така, що не можна, щоб хтось узнав, що у нас є якісь проблеми, або буде щось погане. Треба все, щоб було тихенько.
Хороший вопрос. Может ли, в принципе, матрос критиковать командование ВМС?
А чому ні, якщо є які конкретні речі, там, проколи з їхнього боку?
Хорошо, тогда конкретно за что ты критиковал командование?
Командування батальйону і бригади за те, що вони не зовсім, скажімо так, не зовсім правду говорять вищестоящому керівництву стосовно боєздатності морської піхоти, забезпечення їх та технікою, озброєнням, підготовки особового складу. Тобто, ну, я в своєму щоденнику вів більш конкретно, там, як в мене проходить служба, від яке харчування на полігоні, що їм не подобалось, тому що я критикував, що воно не таке, як має бути. Там якісь елементи підготовки, справність техніки, забезпечення нічною оптикою підрозділів. І там, кожен раз це доходило, там, наприклад, до Генерального штабу, вони получали там, ну, щось там получали від свого керівництва, і потім проблеми якось...
Получали наганяй чи получали техніку?
Да, ні, получали наганя, і проблема вирішувалась, в принципі, як з магазинами, як з нічною оптикою, так і з харчуванням на полігоні.
Второй вопрос. Ты не пытался ли Напрямую не писать в Facebook, а, допустим, писать какие-нибудь рапорты, доклады вышестоящему начальству?
Все, що...
Потому что вопрос в том, можно ли во время войны писать о том, нет ли техники, в какой части и так далее.
Да. Я зрозумів питання, да. Всі питання, всі проблемні питання я спочатку пробую вирішувати тут на місці.
Мгм.
Тобто все, що я пишу, це, по-перше, лайт-версія того, що відбувається, тому що я не пишу там кількість, якість і реальний стан речей, які можуть вплинути на боєздатність або підставити людей, які на позиціях. Тобто є речі, які там взагалі жахливі, але про них зараз не можна говорити, тому що це людське життя. І ми розуміємо, що краще мовчать зараз, а потім прийде свій час, і ми їх піднімемо.
Угу.
Плюс всі проблеми ми пробували з офіцерами на місцях вирішувати, але всі адекватні офіцери, вони все одно не можуть нічого зробити з нашим, наприклад, командиром батальйону, який є кумом нашого командира бригади.
Угу.
І кумовство в армії, воно ще більш таке страшне, ніж в нашому суспільстві.
Тарас, але ти був волонтером і допомагав армії, я пам'ятаю, і зараз теж допомагаєш.
І зараз я так само допомагаю. Так.
Ну, я не знаю, тут така двояка позиція, наскільки я знаю, то твої співслуживці не дуже добре до тебе відносяться через те, що ти там все це оприлюднював. І, ну, такі їхні, принаймні, коментарі.
Ну, на рівні командира взводу, командира роти, командира інших рот і тих інших офіцерів, з якими я спілкувався, ні разу жодних проблем до мене не було. Тобто я час від часу, ми з ними говорили, я раджуся, я дуже переживав, щоб не було ніякого викиду тої інформації, яку не можна розповсюджувати. В тому числі по деяких матеріалах я з ними радився, от як правильно написати, щоб не нашкодити. І навіть в кінці, коли вже там сказали, що мене переводять, ми з ними говорили, і вони казали, що питань, проблем ніяких немає, питань до тебе ніяких немає. Як до військовослужбовця конкретно, як до того, що я пишу.
Угу.
І я точно можу сказати, що от з трьох рот будь-який командир роти готовий взяти мене назад на будь-яку посаду.
Просто це командир батальйону проти.
Так. Ну, а відповідно він, тому що йому говорить командир бригади.
Угу. Угу.
А можешь рассказать историю подробнее про поездку на показуху к президенту?
<laughs> Так як зараз у нас вся морська піхота зведена в одну бригаду, раніше були два окремих батальйони, перший 501 і бригада військ берегової оборони,
Мгм. Мгм.
Угу.
36-та, та, що була в Перевальному. Потім прийняли рішення їх всіх об'єднати в одну бригаду морської піхоти. І оці всі організми, вони проходили злагодження на широкому лані Миколаївської області на полігоні, на фінал злагодження мав приїхати президент, подивитися, як все красиво, як всі боєздатні, як все хорошо.
Угу.
Перший батальйон морської піхоти, той, що був в Феодосії, він на той період був в АТО. Його знімають з позиції в АТО, на його місце заводять 79-ту бригаду ВДВ, садять на ешелон, везуть в Миколаїв.
Угу.
Вони там 5 днів показують, які вони показують на армійському сленгу показуху для президента, які вони боєздатні, що все хорошо, що морська піхота готова до виконання всіх завдань.
Угу.
Президент дивиться, каже, що у нас все дуже круто, морська піхота у нас еліта армії. Президент їде, їх назад на ешелон і назад на свої позиції.
Ну тут вопрос, надо было президента вести на передовую, чтобы он посмотрел на морскую пехоту. Чего, парни 5 дней поразвлекались на полигоне, отдохнули.
Ну, наскільки в умовах війни доцільно проводити, там, знімати одну частину з позицій, заводити
Ні, ну це дорого насправді коштує їхати.
Мгм.
іншу частину, да, садити їх на ешелон, гнати ешелон за скількись кілометрів, от, 5 днів їх тут, потім це все назад, заради того, щоб президент півгодини подивився на них.
Мгм. Мгм.
Тобто люди боєздатні перебувають на лінії фронту, та, ведуть якісь бойові дії, там, активні, пасивні, неважливо, виконують якусь бойову задачу. Їх знімають, щоб показати просто, от, построїть їх всіх там в чорних беретах, щоб вони там сказали, що от у них все хорошо. Це один з елементів цієї показухи. Я тоді був на кораблі, і ми проводили висадку морського десанту, і там теж хватало таких показушних елементів.
Тарасе, а може таке незручне питання, а як ти взагалі потрапив в морську піхоту? Тому що все ж таки це, ну, як каже президент, еліта армії, ти мобілізований боєць, а ти контракт.
Я контрактник. Я підписав короткостроковий контракт на періоді особливого періоду.
Угу.
Тобто, та ніяких проблем. Пройшов військову комісію так само.
То есть, получается, ты подписал.
Почекай, тобто тебе, я хочу уточнити, тебе відправили туди в морську піхоту?
Ні, я сам ішов туди, я ціленаправленно йшов в морську піхоту. Мені запропонували туди, так, коли вже йшло діло до армії, запропонували туди, я погодився, типу, і пройшли.
Ти хотів? Ага.
Получается, в этом основная и, ну как, не обида. То есть человек сам хотел в пехоту, его отправили деловодом в Николаев, теперь ты будешь писать бумажки там сидеть.
Так, я якби доброволець, да, якби вмотивована людина, яка готова, яка була в Широкіно, яка готова туди повернутися на будь-яку посаду, там, ну, будь-що робити. Я говорив про це офіцерам, і всі в курсі.
Ага.
От, але командир батальйону прийняв рішення, що краще мене вивести в тил, а немотивованих бійців, в тому числі, які займаються там алкоголізмом, от, лишать там в зоні АТО.
Ага.
Адже таких вистачає, на жаль.
Тарас, ти не шкодуєш сам про те, що там ти забагато говорив, можливо, треба було це якось інакше вирішити? Чи це якісь, насправді, може, ніби про дрібниці ти говорив, але загальна картина, вона плачевна і не можна про це замовчувати. І, не знаю, твоя мета взагалі була яка це розповідати, щоб щось змінилося, чи що?
Зараз такий період, коли армію можна реформувати. Та? І зараз період, коли треба змінювати щось. І от, будучи в цій системі, я дуже чітко тепер розумію, як працює от, там, якась з елементів от, армійського життя всього. Та? Я розумію, що там є офіцери молоді, які вийшли з Криму, які вже прийшли тут, які хочуть працювати, хочуть змінювати, які, ну, хочуть будувати нову армію.
Угу. Угу.
А є, от, яких називають совкові офіцери, для яких армія – це от, ганять срочників, там, фарбувати забори, стригти траву, і для них боєздатності немає.
Угу. Який відсоток ти бачиш морпіхів тих, що...
Тобто, я не готовий сказати на рахунок відсотків, але я знаю дуже багато адекватних офіцерів молодих, які в майбутньому мають керувати армією.
Ага.
І я знаю Не менше старших офіцерів, які тому заважають. Ну і, в принципі, вся піраміда будується з командуючого ВМС.
Главное, чтобы молодые не заразились от старых показухой с покраской травы.
Да, це проблема.
Ти що далі будеш робити останнє це?
Зараз я в відпустці, будемо розбиратися, що з цією ситуацією. По мені ведеться ще якесь службове розслідування і так далі, і так далі. Як мінімум, я точно не буду мовчати і не буду переставати говорити про ті проблеми, які є. Тому що проблеми треба вирішувати, а не закривати, заморожувати і робити вигляд, що їх немає.
Дякую. Тарас Чмут був у нас, матрос 501-го батальйону морської піхоти, який поки що у відпустці. Побачимо, будемо слідкувати за долею Тараса на фронті, на позиціях морської піхоти.
Якесь службове розслідування і так далі, і так далі. Будемо розбиратися щось. Як мінімум, я точно не